Ну, а в нас, е, як то кажуть, йдемо зараз подивимося, що твориться у нас тепер по гусях. Лис Микита вніс свої корективи. Як був неопліт, е, так там трошки мишка подушила. Ну, а лис Микита ще нам трохи допоміг. Зараз ви побачите. Ходіть! От все, що в нас лишилося. З великих гусей в нас лишилося тільки троє гусеня з чотирьох, а з маленьких з п'яти лишилося троє, двоє. Минулої суботи за двадцять хвилин на очах практично теж була дощова погода, він е, свиснув у нас отаке гусенятко з верхнього подвір'я, а в п'ятницю е, якось це пару днів тому, два-три дня тому він свиснув три гусенятка ось тих маленьких, прямо в тата на очах. Ось. І такі то в нас справи. По гусях в нас не рідко. Ще коли я тільки їх випускав, думаю, о, минулого року було шість, цього року буде дев'ять. І зразу той же самий день лапс, і одного нема. Так що, про що я говорив там раніше в попередньому відео, про плани, плануєш одне, думаєш цей, а виходить зовсім інше. Ще навіть в мене колись, як вони там були вилупилися, закрадалася думка, ой, що з ними робити, вони виростуть, утилізовувати їх на м'ясо шкода, хай вони ліпше цей, ну якось би їх продати. Ну, Бог почув мої думки і вирішив мою проблему. Але це ще не все. Ми будемо потім ще вам покажу Микитові, як то кажуть, прорідження нашого господарства. Чого? Зараз ми їх випустимо і вони підуть пастися. Покажу, де ми їх тримаємо. Також вніс свої корективи Микита і в сім'ю вишитих. У нас було чотирнадцять курок, два півні. Зараз лишилося дев'ять курок і один півень. Е, не всіх він, як то кажуть, поміг. Він тільки забрав звідси е, цей, він тільки забрав звідси три курки. Дві ми е, прибрали. Одну ми прибрали нашу бабусю, вона була хвора. Бабця така старенька курочка, може хто пам'ятає, е, чорно-біла вона в нас була. От мама цієї курочки, що на спинку видно. І цей, і як його. Ну, вона була вже стара по віку.
Ми просто, вона практично, як то кажуть, сама дуба дала, бровку її з'їв. Була жирна, гарна, печінка в неї була суперова, єдине, що в неї було, то в неї було цей гульки на кишківнику. Ось. А так курці нічого не бракувало. Другу ми теж прибрали самі, бо вона щось підпадала на ноги, хоча там в неї печінка все було добре, не знаю чому, вона поки, думаю, поки вона ще цей, поки вона ще, як то кажуть, в тілі є що, ну, що з'їсти, то ми собі її утилізували і утилізували, забрали собі, прибрали одного півника, того, що я брав останнього жовтими лабами, то, то його трошки чубив, кури порідчили, ми їх почали закривати вже на тому меншому подвір'ї, не пускати наверх, бо там Микита ганяв їх. І когути почали між собою більше чубитися, і там той трошки бокував, вже втікав, і ми його також прибрали. Тобто три курки нам Микита прорідив, дві курки півня ми самі прорідили для себе. Ось. Такі то в нас справи. Залишилися в нас тепер молоді курки. Єдине ось ця, тепер чорна, найстарша. І є ще тут, по-моєму, чотири, яким другий рік. А ось ця чорна, їй, по-моєму, четвертий рік вона в нас. Третій або четвертий, десь так, плюс-мінус. Ну, тепер вона найстарша серед цього племені, це ця курочка. Решта всі в нас молоді, минулорічні кури. Трошки несуться, трошки не несуться, їдять так, як всі стандартно. Сухе зерно вони не хочуть їсти, то ми підварюємо, і підварюємо картоплю і мелимо зерно. Ну, зелені, як ви бачите, і тут, і там є. Тобто в нас є вдосталь. Отакі то Микитині корективи. Але це ще не все. Ще покажемо, де ще він нам, як то кажуть, підправив чуть-чуть у нас по господарстві, зробив е, правки. Ось такий у нас півник. Правда? Красень. Курочок я не важив. До речі, хотів сказати, що кури, самі кури, вони є жирні. Навіть на хребту зверху є жир. А от півня, коли я прибрав, то він був тяжчий за курку, але там жиру не було, там було одне м'ясо, тому що <laughs> він більше чи спортивний, якось чи цей. Ну, тобто в півня більше м'яса, менше жиру, в курок все наоборот. У них більше жиру, а відповідно менше м'яса. Олегівна, передай привіт Олегу. Олег, тобі вітання від Олегівни. Отакі то наші вишиті. Тут у нас е, цей качечка сидить. Зараз подивимося потім, чи несуться, я собі гляну.
Тож ми теж їх зараз тримаємо, як то кажуть, в маленькому вольєрі. Ну, на подвір'ячку не випускаємо вже туди де ставочок, тому що там Микита пролазить через шпарки, хоча ми закриваємо. Ну, в принципі, не годен тут закрити, тому що там від сусідів погана загорода. Але ось такі то в нас справи. Не дивіться, йдіть пити. Поїхали далі. Гусей тримаємо ми тут. Єдиний мінус, що вони між собою дружно не живуть. Миша гонить старших своїх дітей, вон тих великих. Гусак е, покусує тих менших. Хоча якось вони собі в хліву разом е, ну, поєднуються. Ті в один кутик, ті в другий, і живуть собі вони разом. Будуть вони тепер жити тут, ми вже їх пару днів тут тримаємо. Е, даємо їсти. Картоплю варену вони не дуже хочуть їсти. В основному вони привикли в нас на зерно, але виходу нема. Поки що живуть вони тут, ну і будуть не поки що, а й жити тут, поки, ну, до тих пір, коли повністю вони не виростуть справжніми гусьми. Тому що там вони бояться, втікають до сусіда на подвір'я, наверх їх Микита чубить, глинистий на машини скаче, на людей скаче, а від лиса він уберегти своє господарство, сімейство не може, та глинистий. Так же само і гуски на людей скачуть, мені не дають там прогнати, летять страшне. А як вони дозволили Микиті, ну не знаю. А й таке. Як то кажуть, то не є біда. Зараз в нашій країні набагато більше проблеми, набагато більші біди. А це так собі життєве. Може бути. Ну і наостанок Микита в нас підкоригував сімейку білефельдерів. Було сім на початку інкубаційного сезону. Одна, як то кажуть, сама відійшла, <clears throat> а залишилось три. Чотири курки в нас він потягнув. То все тепер у нас тепер закрито, сидить, по, як то кажуть, на подвір'ї. І тим більше, що воно одна щось прихрамує. <clears throat> Не знаю, що знаю. Апетит має, їсть важка. Думаю, може, це не кокцидіоз, а просто погано десь стрибнула. І такі то в нас от справи. Ну, а маленькі курчата в нас живуть тепер з великими курми. Бігають вони, їдять, ростуть гарно. Почали брати, е, як то кажуть, більше вже другий пірячко росте. І тішить те, що є шість лібінських, і, по ідеї, виходить, що це є шість курочок. Тобто не завжди, як то кажуть, є щось погане, щоб не було добре. Е, хто там записувався, ще є на чергу, чи був на черзі по Білефельдеру, вибачайте, але виконати замовлення ми вже тепер не можемо.
Дощик знов почав моросіти. Ця качечка, зараз йду гляну, чи вона несеться, бо вона в нас якась така цього разу нечемна. От. Всім гарного дня, мирного неба, любові і благополуччя. Так, де наш півник? Ось він там, щось там доїдає.